Всім привіт! Це другий тиждень підготовки до півмарафону в Празі. Сьогодні в нас дві важливі теми. Перша – це аналіз крові, друга – це пульсові зони. Тож заварюйте чайок, кофійок чи що ви там любите пити, ми починаємо. Я здаю аналіз крові двічі на рік. Зазвичай це відбувається після того, як я вже провів свій основний старт, відпочив 2 тижні і готовий до початку нового тренувального циклу. Тут важливо зауважити, я не є якимось лікарем, в мене немає освіти професійного якогось там біохіміка чи ще когось. Я звичайний бігун-аматор. Всі ці знання і висновки зроблені чисто на своєму досвіді. Аматорському досвіді за ці 7 років я достатньо багато чого бачив, чув, працював з різними тренерами, з різними лікарями. І це все якось зібралось в кошик цієї інформації, цих знань, які я зараз намагаюсь скомпонувати і поділитись з вами. Почнемо з основи. Загальний аналіз крові. Тут мене цікавлять три головні речі. Ці речі, без них твій біг буде здаватися, як наче ти біжиш навмання. Тож, гемоглобін, гематокрит, еритроцити. Це перша річ, на яку ми звертаємо увагу, бо ці речі відповідають за транспортування кисню. Якщо ці показники низькі, навіть дуже легке тренування буде здаватись важким, буде швидко втомлюватись, буде з'являтись задишка. Далі. Лейкоцити і формула. Це про стан імунітету. Якщо є запалення, можливо, тобі не варто зараз починати тренування. Можливо, ти здав аналіз крові, а за тиждень до цього ти хворів, ще не одужав до кінця. Аналіз це побачить. Далі. ESR – це швидкість осідання еритроцитів. Він якщо високий, то організм з чимось бореться. І тут біг точно тобі не можна починати. Це дуже важливий маркер. Далі біохімія крові. Ну, тут вже трошки цікавіше. Глюкоза. Перш за все дає розуміння тому, як твоє тіло працює з енергією. Креатин і сечовина – це маркери навантаження на нирки і твій білковий обмін. Потім печінкові ферменти АЛТ, АСТ, ГГТ. Вони показують, як твоя печінка справляється з навантаженнями і з добавками, які ти приймаєш, якщо вони є. Якщо вони ростуть, ці показники, важливо переглянути твоє харчування і кількість білків. Далі, останнє, електроліти. Магній, натрій, калій. Без них м'язи не працюють. Можливо, ви вставали якось зранку, у вас були судоми. Це вже такий гарний дзвіночок, що потрібно йти здавати аналіз. Щось не так.
Далі, вітаміни і мікроелементи. Для бігуна це те ж саме, що й паливо для двигуна. Дуже важливо. Тож ми дивимось на залізо і феритин. Це наші запаси енергії. Якщо вони низькі, ти можеш бігти, але не прогресуватимеш. Потім вітамін B12 та фолієва кислота. Вони нам допомагають насичувати кров киснем. І останнє – вітамін D3 і K2. Вони відповідають за кістки, імунітет, настрій в цілому. Отже, після того, як всі результати крові мені вже прийшли, я їх проаналізував і на основі цього замовив добавочки. Пам'ятайте, аналіз крові – це не розкіш. Перш за все, це частина вашого тренувального процесу. Гарне розуміння того, що відбувається всередині тіла. Ми всі бігуни-аматори. Ми всі хочемо, щоб наш організм отримував тільки задоволення від бігу. Ми в жодному разі не хочемо нашкодити, так? Якщо ви плануєте бігати довго, далеко, сусідні села і міста, ви маєте гарно розуміти своє тіло. Ви маєте відчувати все і, звичайно, контролювати це все завдяки аналізу крові. Ну а зараз збираємось на тренування і будемо розмовляти з вами про пульсові зони, але вже на вулиці. Ой, яка тут красота сьогодні. Буду зараз вам бігти про пульсові зони розповідати. Який закатик там. Та ти що? Ну а тепер про пульсові зони. Так, вони насправді є дуже важливим фактором і дуже гарним показником того, що саме відбувається в вашому організмі саме під час тренування. Тож в нас є 5 основних пульсових зон. Зараз ви їх побачите на екрані. З власного прикладу можу сказати, що всі свої тренування по підготовці до Амстердаму в мене були в другій пульсовій зоні. І іноді я заходив в третю. Прям дуже рідко були відрізки, де я залазив в четверту, але це було дуже рідко. По ітогу амстердамський марафон я пробіг на кінці другої, початку третьої зони, що в цілому було достатньо комфортно. І після марафону я не мав такого відчуття, що прям я вже все, вмираю і більше марафону бігати не хочу. Є декілька варіантів того, як можна визначити бігові зони. Найпростіший, але варіант, який, як на мене, не має жодного сенсу, це взяти 220, відняти ваш вік, і саме так ви зможете зрозуміти, який ваш максимальний може бути пульс. Потім є варіант з годинниками. Якщо у вас є спортивні годинники, то ви можете взяти, там є сесія, treshold, і він вам дасть відрізки тренування, завдяки якому ви можете це визначити. Ну або найбільш якісний – це варіант піти і здати повноцінний тест vo2max. З маскою, на доріжці, все як треба. Він більш якісний і більш точний. Саме від нього можна гарно відштовхуватись і будувати весь тренувальний процес. Насправді про цю тему можна дуже довго розмовляти, про лактатний поріг і так далі. Але найголовніше – це зрозуміти, що ваші тренування мають бути повністю основані на пульсі. Це повне віддзеркалення того, як почуває організм під час бігу. Тож після того, як ви вже визначились з пульсовими зонами, ви можете спокійно починати тренуватись і не переживати про те, що у вас буде перетренування, перенавантаження, або в якийсь момент ви, може, зупинитесь в розвитку. Пульсові зони – це гарний-гарний показник того, куди ви двигаєтесь чи в правильному напрямку. Я вже добігаю своє тренування. Сьогодні було легенькі 6 кілометрів. Клас. Біля моря. На вулиці насправді 29 градусів, але свіжо, класно. Ну і насправді після спортзалу, коли ти вибігаєш і по тобі обдуває вітерець, такий краєвид, такий гарний закат, зміна картинки трошечки все ж таки це плюс, точно плюс. Тож, в заключенні, пульс – це найважливіше. Ви вже здали аналіз крові, наприклад, ви вже знаєте, в якому у вас стані організм. Тепер ви починаєте свої тренування і повністю відштовхуєтесь від свого пульсу, від того, як же почуває організм. Не дивлячись на темп, забудьте про темп. Це взагалі не важливо.
Ну а в наступному відео ми поспілкуємося з чатом GPT, подивимося, наскільки гарно штучний інтелект може нам допомогти, як бігунам-початківцям, зробити гарний якісний тренувальний план. Тож підписуйтесь і побачимось в наступному відео.